Вже Франківськ до нас на той момент був достатньо дружній. Якось ми потроху вже тут познайомилися з містом, і з людьми і вирішили, що треба шукати саме тут. Основний плюс саме для бізнесу у Франківську – це дружнє середовище.
Вітаю, проект «Ре.Локація RIDNI», і сьогодні продовжуємо нашу бізнес-екскурсію. Йдемо до харківського бренду «Cryza».
Наш бренд, який саме ми виготовляли, нашого одягу, має назву «Cryza». Ми виробляли на своєму виробництві речі для нашого бренду і інколи ще такі сторонні замовлення для брендів, які відшивають, ну, трохи схожий на наш одяг, бо це наша сильна сторона, саме там трикотажні тканини і все таке інше. І от на початок війни ми якраз там за півроку до того переїхали в нове приміщення, зробили так зручно для себе, все було свіженьке, новеньке, і там почали працювати. А двадцять четвертого все зупинилося. Десь на шостий, може, день війни дуже поруч з нами був авіаудар, це десь, ну, п'ятсот метрів від нас. Ми були впевнені, що то в нашу будівлю, бо наш підвал просто підстрибнув, і ми всі зрозуміли, що щось там трапилось на горі. А потім ми зрозуміли, що була мерія поруч, і вони, не знаю, влучили в мерію чи ні, але авіабомба поруч в палац праці прилетіла, і якраз від хвилі ми дуже сильно це відчули. Повилітали вікна в тій будівлі, де ми були. І це така, ну, налякало дітей сильно. А потім от на десятий день ми прийняли рішення, що треба їхати, і поїхали. Коли чоловік приїхав на початку травня в Харків, ми почали знов відшивати потрохи, але там, ну, самотужки він з технологом робили крій, самотужки почали шити. І а, до того ми багато робили футболок, і ми знали, що це в нас, ну, добре і швидко виходить. І перше це ми почали робити військові футболки. Якісь невеличкі партії були, але, ну, рівень стресу такий високий, що ти не можеш якби брати і працювати. От там, де ти можеш бути корисний, і де в тебе якби твої сильні сторони. А від того, що такий стрес величезний, ну як на нас в Харкові, то навіть такі а, прості задачі, як купити нитки, замовити тканину, забрати її, а, з кимось зустрітися, щось віддати, це постійний такий високий рівень стресу. І тому от майже два місяці були, ну, спроби попрацювати, а потім ми вирішили, що від нас буде більше користі, від нашого виробництва десь в безпеці. Коли ми зрозуміли, що треба вже працювати, щось робити, то я трошки вийшла з цієї коми, в якій я була, і почала просто, ну, хапатися за всі можливості, які ми зустрічали. І знайшли проєкт по, проєкт по релокації саме з Укрпоштою. Ми зробили заявку, там такий трошки такий в кілька кроків шлях, заявка, затвердження, дозвіл. І потім Укрпошта нам майже там вісімдесят відсотків покрила розходів саме на релокацію. Це допомога, бо коли ти в стресі і такі в тебе, ну, надзадачі, надскладні, ми ніколи не готувалися таке робити. Ми коли вже переїхали, ми дівчатам запропонували, і дві дівчини зголосилися, що вони хочуть, і спочатку одна, а з часом і друга переїхали сюди, щоб працювати тут з нами. Ми знайшли їм квартиру, знайшли квартиру, на перший час оплатили її, щоб дівчата, ну, їхали не в нікуди, а якби їхали кудись. До цього ми казали про наш одяг, що це human uniform, що це така одяг для людей. Ми саме робили на цьому акцент, що це базовий функціональний одяг на кожен день. Ми навіть казали про те, що ми поза гендером, ми не робимо чоловічий та жіночий одяг, ми просто робимо одяг для людей. А потім, от з початку війни для хлопців почали, а коли вже приїхали сюди, то трохи ми відшивали цивільного, а зараз в пріоритеті підсумки для аптечок. І ми співпрацюємо зараз з фондом, який тут базується у Франківську, і вони саме з тактичною медициною допомагають. І вони вже якби багато підсумків мали і зрозуміли, що вони хочуть бачити там, який він повинен бути. Там є багато нюансів. Там, от, наприклад, що не можна використовувати ліпучку на застібках, бо це чутно, коли її розстібають. А людина в той момент може бути в такій, на такій якби, ну, території, де це не повинно, щоб ворог її почув. І тому там ми шукали, наприклад, молнії, які дуже тихенько відкриваються. Паралельно розробляємо там і теплу фліску, і паралельно для цивільних розробляємо, бо хочеться і туди, і сюди, і хочеться дуже, щоб наші надбання, які ми саме в цивільному одягу щось там знайшли, якісь ергономічні штуки, їх втілювати саме у а, тактичний військовий одяг. Основний плюс саме для бізнесу у Франківську – це дружнє середовище. Одразу ми потрапили в той телеграм-чат, де об'єдналася вся бізнес-спільнота місцева, ну, якась та активна її частина, і ті, хто переїхав. І я відчула, що там є підтримка, що один одного підтримують в таких навіть побутових питаннях, де колеса змінити, де приміщення пошукати, а де поліграфія, і якісь почались зустрічі. І я зрозуміла, що тут буде якась, ну, така підтримка, і це важливо дуже.